Добрий день. Це канал Я і мамині тваринки. Кайот, кальцій, живина, зерно, буряк. Це мої кози таке їдять. Тільки ось. Що в мене курочки знеслися. А тут вони ще доїдають. Мої курочки несучки. Маленькі вреднючки, ще води їм не дала. Це всі смакують, вже всім поставила їсти. Ну, а тепер шоколадка моя. Це моя дівчинка. Не знаю, чи візуально видно. Її 27-го вроді котиться. Бачите, вже які ями робляться. Ось, дивіться, тут же пальці змикаються, тут вже змикаються, тут ще ні. Тут ще тверде сухожилля. Оце клуби. І тут вже наполовину. Ось. Ось так. До половини вже розійшлося. Ось тут, ось тако, від самого краю хвоста. Ну, перед самими родами хвіст ще більше підноситься догори, сухожилля розходяться. І вони тоді готові до родів. От з тієї сторони, бачите, бачите як? Звідси видніше, який вже рівець робиться. І звідси він є. Тільки звідси не так видно, звідси тінь одинакові. Оце козі. Нині у нас 15 лютого, а її 27-го. Ну, вона зазвичай 4-5 днів не доходжує. Ось, ну то таке. Кожен раз по-інакшому. Ось, моя дівчинка маленька, їч, їч. Їч, моя хороша. Ну, а тепер підемо по тих подивимося. У видрочках, котрі коли котиться. Ці, ці, ці і ці. Це їх чотири від білобока в кінці березня, 27-го вроді. Тут котрих із дві є 30 березня і 2 квітня. Бо ця аж має в травні котитися. Ось, те і ще до березня ще зовсім нічого не розходиться. Первородка от, ось тут вже починає розходитися. Та не буду я лізти до тебе. Ось, тут вже почало розходитися. Ну так трудно, ось, отут з краю тільки. А сюди ще все. Ой, ой. Та і то ще взагалі ніде навіть абсолютно нічого. Ось. Ця має сама перша котиця. Та і що воно тільки почало розходитися. Хіба моя та видра хуче де погуляла, таке також може бути. Бо в теї та хуче має теї котитися малої. Але Все, і ще немає нічого, ще тільки чуть-чуть отут від хвоста почало, і то дуже мало. Ну, те, що кітне, то я бачу, що вона кітна. І на вім'я трошечки почала значити. А ця і на вім'я більше значить, і сухожилля більше порозходилися. Я прям не знаю, що динозавр будеш скакати. Та і шуночки чуть-чуть починає розходитися. Ось, то ще, напевно, від кози. О. О. Їдять мої стюардеси. Ось так. Ось такі то справи. Ось так розходяться сухожилля. Так, кури? Що, вреднюри? О, два півниськи яких. Красавчики. А кукурікати хто буде за вас, га, півні? Ось так то. Їдять барабої і ячмінь варений. Там ті там сидять. Дві видри, вони вже наїлися і пішли звідси. Білі я маю на увазі. Хай ну вже ті морози пройдуть. Ми їх відправимо туди, в там той хлів вже, і буду випускати тоді вже їх на двір. Ось. Та й таке то буде. Та й такі то справи. Ось так то. Чи доїте ви вже шоколадку? Ні, ще не дою. Вім'я вже назначила, але ще воно не має молока. Ми ще не доїмося. Правда, шоколадочка? Дівчинка моя хрумає. У неї віники, і солома, і там сіно, все коло неї лежить. Ось вона в мене стюардеса балована. Ну, а вже тоді, як ті почну значити, вже і їм буде тоді смачніше їдло. Ось, може, то я в понеділок ратиці пострижу їм, бо треба вже постригти, бо вже понаростали. Я вже 1,5 місяця не стригла, вони стоять і тяжко їм ходити, моїм дівкам. Ось такі то справи. Ой, в носі закрутило. У нас зима. Так, мені треба відра взяти до хати. Ось, бо треба козам живини набрати, це курам на. Скажіть мені, я вам скажу, на барабої, ну, а відро на помиї.
Ось так. Так що йдемо ми до хати. Ну, а вам покажу, яка в нас зима. Це стільки снігу у нас вчора вечір впало. Ось. Так що ось таке то діло. Ось такі то справоньки у нас. Закриємо студолку і будемо бігти до хати. Ну, а там пододаю остальні кусочки відео докупи. Та і все. Моя машинка стоїть. Красунька. Я її люблю. Вона багато людей спасла. Та й таке то. Ось такі то справи. А вам всім, поки місь пауза, всім гарного дня і міцного здоров'я. Всім па-па. О, чуєте? Ну, навіть горбець цвірінькає. То вам не шуточки. Всім привіт, дивіться, яка красуня.
Яка колеса. Збоку спинку в неї така спинка така.
Ну, очі.
Яка смішна.
Як п'ятачок. Ну, в неї так є такий носик, тут вушка так стирчать, бачите? Ось.
Ой, яка вона смішна.
Спить. Спить красуня. Ой, цей ніс щось не фокусується.
Яка вона мила.
О, сфокусувався.
Боже, яка вона смішна. Все, хватить її сліпити.
Ну, в неї очі закриті.
Побавилися, хватить.
Очі закриті.
Мені здається, ми її збудемо.
Ага. Ти дивися, бо зараз буде літати.
Ну, не можна її літати.
О, це її сніданок чи обід.
Вона сплячці, мам.
От, бачите? А якийсь ти хоче проснеться і не йде.
Думаю, вона не захоче.
А це я вже начистила буряка. Йдемо працювати.